З якими ні. Жінка — берегиня сімейного вогнища. Ну, знаємо ми всі цей зворот.
Байка, байка стопудова.
Байка, можна спорити. Добре, а давай, а якщо так візьмемо? В Другій світовій війні переміг Радянський Союз.
А?
Байка тоже.
Байка.
Чудово! Можна спорити, це класно. І цим і відрізняється від студентської аудиторії, тому що вони зразу кажуть, що да, точно константа. Добре, а так, Друга світова війна була?
Це факт.
Ну, це факт.
Факт.
От. Ну і розумієте, кожен факт, як і кожен аргумент, він має бути, ну, однозначним, тому що вони є різні по силі і так далі. А більше того, є і різні, ну, грубо кажучи, такі фундаменти під фактом. Якщо малювати таку пірамідку, знаєте, як Маслоу малювати, тільки отут будуть найменш значимі.
Угу.
Я. Я щось там чув, я щось там бачив і так далі. Ну, це дуже слабко. Є не спеціалісти. Друг розказав. Знайомий там теж розказав, по радіо чув і так далі. Ну і є третій спеціаліст. Ото, що вчені називаються. Вчені довели. Вчені то, вчені сьо.
Ні, британські вчені.
Ну, то да, британські вчені взагалі
Просто
Ти написала, що друг
круті.
це ми взяли дуже такий конкретний приклад, але чого мене це навело, ну що мене навело
розказав.
Угу.
на цю думку, наприклад, оця ж теза про зниження рівня злочинності. Наведіть хоч один факт, який є, ну, в даному випадку такий самий, що була Друга світова війна. Тобто це все базується на якихось цифрах, на практиці якійсь. Тобто ми при собі не маємо ні одного доказу, щоб доказати, що знизиться рівень
Угу.
Пана на вулиці.
Правильно.
злочинності.
І в першу чергу тут можна спрацювати ерудованість, в іншу чергу тут може що спрацювати. На вашу думку.
Логіка. Люди під дією наркотиків поводяться неадекватно.
Логіка. Да, не обов'язково мати конкретний факт чи статистику, чи довідку і так далі. Доказом може бути порівняння, аналогія, демонстрація і так далі, але вона має бути очевидною і зрозумілою. Грубо кажучи, максимально беззаперечною. Тобто, якщо сказати, що, ну не знаю, я вдарю цей стіл, да, якось коліном, то скоріше за все мене коліно заболить, да? Це зрозуміла логічна цепочка, і вона скоріше за все буде працювати. Її можна заперечувати, але, ну, для більшості випадків вона буде працювати в рамках аргументу. І, знову ж таки, аргумент, він точно не буде однозначно беззаперечний. Кожен аргумент можна відбити, кожен аргумент можна послабити. Однозначно, і саме тому в дебатах якраз відбувається битва аргументів, по суті.
Є аргумент і є аргумент з іншої сторони, який працює виключно по цьому. І якраз у цій боротьбі аргументів ми маємо виявити сильніший. Само собою, що десь можуть бути пробіли, прогалини і так далі. Я ще раз кажу, що дебати для навчання, а не для пошуку чогось там остаточного, правдивого, вірного і так далі. От. Тому це скоріше битва аргументів, їхнє порівняння по силі, виконання структури, виконання там функціоналу і так далі. Добре. В дебатах, ну, як взагалі зрозуміти, ну, про що тема і так далі. Теми бувають дуже різні, і в кожній темі є закладена при підготовці, да, конфлікт цінностей. До прикладу, конфлікт цінностей може бути в свобода вибору, да? Якщо ми говоримо, давайте візьмемо демократія і авторитаризм. Як на вашу думку, якщо позиція, яка захищає, що демократія — це класно, у неї основна цінність, що в демократії основною цінністю є?
Свобода.
Свобода вибору.
Свобода, да. Особливо вибору. А при авторитаризмі?
Цінність?
Да.
Я хотіла, але думаю, маски було холодно.
Ну, скоріше, що дає авторитаризм, нехтуючи свободою.
Порядок.
Ну, порядок, але інше. Порядок до чого призводить в цілому для суспільства, якщо це щось позитивне, да?
Трактування цін.
Якщо у нас хороший якийсь там монарх і так далі.
Організованості.
Добробут.
Розвиток
Добробут, тобто загальне благо. І оці дві цінності між собою, по суті, суперечать. Тобто в грі, що ця палата вважає, що демократія краще, ніж авторитаризм, або навпаки.
А чому свобода суперечить загальному благу?
А свобода вибору тут скоріше. Ну, дивіться, як воно може суперечити. Ми забираємо, по суті, у людини оцю свободу вибору, да? Але ми її забираємо для того, щоб вона сама виграла, для того, щоб вона сама отримала суспільство благо. Тобто ми жертвуємо індивідуальним заради колективного. Там же ж, ну, навпаки буде. Добре, йдемо далі. Оце конфлікт цінностей. Тобто в цій грі, в першу чергу, має бути боротьба цих двох цінностей. Як виявити конфлікт цінностей? І давайте знову ж таки до вправи, і знову ж таки ми ще один приклад конфлікту цінностей побачимо. Ситуація наступна. В ДТП потрапило 5 людей, і кожному з них потрібна термінова пересадка органів.
Кому будемо пересаджувати?
Ні.
Ні?
І вони там лежать, да, на ліжках, і в цей же самий час привозять Ну, якогось такого дрібного злочинця з якимись там дуже легкими травмами, і його десь там рядом ложать. І, ну, моделюємо те, що всі його органи підходять цим п'яти людям, да? І позиція хірурга, ви хірург. Що ви оберете? Спасти 5 життів пересадкою органів, відібравши одне? Чи, ну, грубо кажучи, знівелювавши цими п'ятьми, спасти, ну, того одного злочинця?
А законодательство меня как-то.
Хірург не Бог, не йому вирішувати, кому жити.
О, а тепер давайте по аргументах. Давайте ви спочатку.
Ну, мене в першу чергу цікавить, що говорить законодавство стосовно цього приводу.
О, дуже цікава тема, вона завжди випливає по цьому прикладу. Конституція, законодавство і так далі. Само собою, законодавчо цього немає. В дебатах ми вчимося мислити більше того, чуть-чуть глибше. Тобто ми розуміємо, що за Конституцією цього робити не можна. Але будь-яка конституція будь-якої країни проходила етапи формування століттями. Ми повинні зрозуміти, чому так написано зараз в Конституції. Чому саме так, а не інакше? Тобто ми аналізуємо цей процес сходження. Ми не просто беремо константу і кажемо, ну, знаєте, в Конституції написано, мене не цікавить, чому там так написано.
Мгм.
Дебати вчать мислити чуть-чуть глибше, копатися в цьому. От. І відповідно до цього, звичайно, цей аргумент би спрацював десь, якщо дуже формально. Але оскільки ми вчимося, ну, занурюватися в це все, то потрібно зрозуміти, чому так в Конституції написано, чому так не можна.
Ну, тому що Конституція гарантує тобі право на життя.
Угу.
Ось. І відповідно, якщо ти навіть забираєш чуже життя заради спасіння іншого життя, то ти нарушуєш спочатку перший принцип. Ти не гарантував, ти забрав життя в тої людини в злочинця. Тому це виходить такий логічний колапс.
Угу. Ну добре, але хірург стоїть і дивиться, ну блін, 5 людей, ну а тут одна і та така ж навіть чуть-чуть суспільно небезпечна.
Ну, тут може бути конфлікт цінностей. Якщо людина християнин, та, якщо людина там християнин, вірить в Бога, вона розуміє, що не їй вирішувати, кому жити, та, і в кого яка доля.
Ну так тут не може, тут він точно є. Угу.
Можливо, доля в цих п'яти людей просто-напросто вже завершена, а в цього довга і потрібна для цього світу,
Угу.
Такі аргументи приймаються на дебатах взагалі?
тому я не Бог.
Релігія там.
Зараз скажу, навіть, можливо, я під себе цілий блок виділив, які аргументи, з яких аспектів, з яких сфер їх можна брати, як їх можна брати. Там є навіть окремий тренінг про те, як за 15 хвилин підготувати там низку аргументів. Ну, взагалі, по дебатах є дуже багато своїх, але ми працюємо зараз по цьому прикладу. А якщо я забуду, обов'язково нагадайте, мені про це розповім. Добре, повернемося до вас.
Ну, тому я не Бог, тому я би не мав вирішувати, кому жити, кому ні.
Правильно, тобто в мене немає права вирішувати.
Та, але інше...
Але виходить, ну, допустимо, якийсь такий прагматик. Ну, може бути лікар-прагматик, який взагалі атеїст, да?
Та, якби прагматично мислити.
Ну, ми ж різні варіанти можемо розглядати. Лікарі теж є різні і повір'ї і так далі.
Ну, і так чисто прикинувши, порахувавши, ну, 5 круче, ніж один, ну ладно, все, взяв, пересадив і спас 5 людей на одного цей.
Ну, тобто людина, яка мислить на пальцях арифметикою. Так? Тобто є 1, є 5, 5 більше, ніж 1, тому пересаджуємо.
Да, прагматик. Угу.
Ну, це створить прецедент, мені здається. Тому я буду лікарем, мене бахнуть по голові на наступний день, то що в мене такі суперські органи, і пересадять там якимось бомжам, ну, образно.
О, оце супер. Да.
Тобто я буду мислити так, що це створить якусь, ну, і так всі знають, припустимо, якщо ми реально розглядаємо цю ситуацію, звідки ці органи в тих людей взялися.
Да.
І так це почнеться, тоді почнеться якийсь хаос. Ну, тобто кожна людина захоче, от в мене орган, ну, чуть-чуть, він якийсь там серце барахлить, я хочу собі краще серце.
Ну, так уже ні.
Чому? Ну, це
Почали ви дійсно
3D-принтер, кажуть, друкує тепер всі органи, можна вже не перейматися.
Почали ви справді дуже класно про те, що треба було починати, слово прецедент тут основне. Дійсно, ми створюємо прецедент дуже поганий.
Угу.
Скоріше за все, ви не захочете жити у суспільстві, і це буде дуже сильно в плані психологічному на вас давити, що вдруг щось станеться з вами, ви там чуть-чуть по мелочам захворієте, або там якусь легку травму отримаєте, ви потрапите в лікарню, ну, а станеться, що там 3 або 2 людини буде лежати, ну і вами так пожертвують. Скоріше за все, ви це не приймаєте. Хоча чисто психологічно ви приймаєте те, що кожен день відбуваються автокатастрофи, кожен день відбуваються будь-які стихійні лиха, які так само можуть вас позбавити життя. Но це вами приймається, вам ніяк не заважає жити. Тобто нас це по більшій мірі в нашому буденному житті не цікавить. Ну, скоріше за все, вас дуже сильно зацікавить і ви дуже сильно обуритеся, якщо ви дізнаєтеся про такі прецеденти. От. Це про аргументацію, про те, як можна було грати, відбивати там різні моменти. Але основне в цій вправі, в цій ситуації, це показати конфлікт цінностей. На вашу думку, який тут конфлікт цінностей з двох сторін?
А які тут дві сторони?
Ну, дві сторони це... А, так ми зараз їх і шукаємо взагалі-то. Ну, грубо кажучи, пересадити органи чи не пересадити.
перше.
І якби тема звучала в дебатах, то б далася інфослайд по цьому, описали би ситуацію, а потім сказали, ця палата, допустим, пересадить органи цим 5 постраждалим людям.
Угу.
Вона би звучала наступним чином.
Право на життя — це якийсь основний тут принцип. Ну, тобто цієї людини тоді забирається.
Ну, право на життя, воно стосується двох груп. Там право на 5 життів, а тут право на
Давайте зі сторін почнемо.
Тоді недоторканність, ну там,
одне життя. Треба конфлікт двох.
Тут сторони це злочинець і п'ятеро хворих, чи хірург це сторона?
недоторканність власного,
Ну, якщо в контексті теми...
Ні, хірург тут взагалі не сторона, я так понял.
Жертва одного життя там заради спасіння більшої кількості і там, ну, збереження життя.
Ага. Добре, якщо ми говоримо про цього математика, який рахує, то, ну, може, знає хтось, як це може назватися, одним словом, є концепція ціла.
раціональність якась.
Раціональність близько, але не то.
Цинізм.
Цинізм ще ближче, але не то.
Така просто практичність.
Прагматизм.
Прагматизм майже то, і гра крокодил. <laughs> Прагматизм дуже часто перегукується з утилітаризмом. Тут у нас з одної сторони
Наталя, ти записуєш?
Релевантний утилітаризм, синтетичний
утилітаризм — це коли загальне благо, ну, коли ми можемо одиничним благом пожертвувати заради досягнення загального блага, коли буде більше щасливих людей, ніж нещасливих.
Ну, ми не політики, не можемо.
А я теж не політик, і ще далі може, ніж ви від політики.
Такими термінами.
Добре, а з іншої сторони, оце вже філософії представ.
Альтруїзм.
Ні, чому альтруїзм?
гуманізм.
Гуманізм. Ну, далі, холодно, я би сказав, якщо. Був такий німецький філософ, відомий дуже.
Сентименталізм?
Ні. Ну, хірург би не
Відомий філософ Ігор Губернатор.
Nice try.
сентименталізм, хірург би скоріше сів і розплакався.
Пав життя, так?
Кант. Ким він був, може хтось знає, так чисто з самого. Та це... <laughs> Дякую.
Серйозно. Об'єктивний очевидно.
Добре, Гегель у нас був об'єктивним ідеалістом, а Кант у нас був, ну, по логіці протиставлення.
Окей.
Суб'єктивно?
Суб'єктивним, так. Да. Суб'єктивний ідеалізм. Тепер я на пальцях поясню, тому що я розумію, як це неприйнятно звучить. Добре, в утилітаризмі понятно все, має виграти більша частина людей, загальне благо має бути більше совокупне. В суб'єктивному ідеалізмі що? Кант запропонував нам категоричний імператив. Там він формулюється: не дій так, щоб максима твоєї волі стала всесвітнім законом. Я скажу проще. Не роби іншим так, як би ти не хотів, щоб з тобою поступили. От. Оце, грубо кажучи, суб'єктивний ідеалізм. От. І виходячи з цього, відбувається конфлікт цінностей між цими штуками. І в дебатах ви би мали от по цьому грати. Оце конфлікт цінностей.
Ну, ми скоро будемо грати, бо вже 7:08, правда?
Що ще?
Ми ще не взяли структуру контраргументації.
Кажу, ми скоро будемо грати. Ну.
Ні, я можу скоротити, якщо вам потрібно. Я ж...
Ні, все цікаво, продовжуй.
Ні, ми не проти, просто щоб ми встигли щось грати.
Угу. Добре, тоді в
Погратися в
Перерву робили
прискореному
п'ятницю.
через годинку, тож годин.
темпі.
Погратися в п'ятницю так хочеться вечором.
Я тільки за, просто година 10 зробити перерву, а потім грати.
Ще одна вправа по аргументу, я думаю, на цьому можна закінчувати. По структурі. Зараз я вам навпаки зачитаю аргумент, а ви виокремите структурні частини його. Аргумент звучить наступним чином. Атомна енергетика є дуже небезпечним методом отримання енергії, адже дуже часто трапляються аварії на атомних електростанціях. Як свідчить газета New York Times, в аварії траплялися на кожній атомній електростанції в Сполучених Штатах. Вони рідко значні, але потенційна загроза справжньої катастрофи завжди присутня.